Дорогі друзі, я дуже вам вдячна за всі ваші перегляди, реакції і відгуки на наш подкаст «Богослов'я для життя». І ми обов'язково продовжимо знімати цей подкаст, тому що в світі ще дуже багато тем, які варто підіймати, а ми ще не встигли цього зробити. Ми вирішили почати новий проект, який називається «Бачити іншого». Він не стільки про теми, скільки про людей. Кого ми плануємо запрошувати до нас на інтерв'ю? Це люди, які, можливо, не дуже відомі, не дуже публічні, але це люди, яких точно варто побачити і почути. Ми будемо спілкуватися з новаторами, які часто робитимуть нам виклик, тому що вони впроваджують зміни у важливі сфери нашого суспільства. Але нам важливо почути, як вони мислять, у що вони вірять, яку ціну вони часто платять за те, що роблять, і побачити Божий образ у них.